Якого хрена, блін? Білі, вернися сюди! Придурок! Якого дідька? Хто це таке, якийсь виродок у масці? Ну, я тобі, блін, покажу, придурок старий. Ай, ну, здибаюсь. Здибаєшся ти з моїм ружьём.
Що за нахрен? Хто тут, блін, знов лазить і волає у цій церкві закинутий? Опять цей дід старий бухає тут. Наверно, ж знов набухався і валяється тут. Зараз я йому покажу. Цьому придурку старому з самогоном. Ти тут, виходь! Воу, воу, мужик. Мужик, давай, давай спокійно. Без лишніх рухів. Ми з тобою просто нормально поговоримо, мужик.
Що тут взагалі відбувається? Фу!
О Боже, що тут трапилося?
Боже, я дзвонити в поліцію.
Ну, це Фу, гидко дивитися.
Уже зразу.
Цей пацан, він був ще молодий, він був моїм другом, сусідом.
Боже, які всі ніжні. На кишки подивилися і злякалися.
Ага, я не витримаю потрібно. Потрібно дзвонити моєму хлопцю.
А к чорту їх. Так, ну ніби це село. На карті так. Це саме воно. Ну, будемо надіятися, що це справді так. І я приїхав в правильне місце. Добре, де там моя камера? Записую. Да, пішла запись. Добрий день всім глядачам мого каналу. Зараз я знаходжуся у селі Чорторе, якщо я не помиляюся. Нібито правильно вимовив. Так. Потрібно швидше, через те, що тут дощ, а я не хочу змокнути тут до нитки. Фух. О, церква. Нібито про це місце говорила Наталя. Нібито про це. Біля неї дерево і... Да, це місце. Це місце говорить, що тут от цієї ночі буквально зарізали чоловіка. Якийсь психопат бензопилою вирізав йому кишки і розвішав на дерево. Да, картина зовсім із неприємних. Як взагалі цьому психу таке прийшло в голову?
Добре. Потрібно рухатися швидше до будинку, бо я і так змок до нитки. А застудитися мені ще тут тільки цього не хватало. До речі, ця людина жила у цьому будинку цегляному. Добре. Мені потрібно. О!
Нарешті ти приїхав, а то я вже тебе зачекалася.
Так, я вже приїхав.
Добре, заходь тоді у хату, оглянься.
Так, добре, я зайду, подивлюся. <clears throat> Ну, будинок такий. Нічогенький, я би сказав, вона купила. Да, недавно що, но. Вже він, по-моєму, облаштований доволі непогано. Я б і сам в такому жив затишно, зручно, тепло у будинку, криша не тече. Ну, будинок взагалі шикарний, по-моєму, і о, ти прийшла.
Я проведу невелику екскурсію. Це кухня. Ну, я думаю, ти сам здогадався без мене. Далі перейдемо, ось це пічка. Речі свої можеш кинути там і перейдемо до моєї кімнати.
Ага, дякую, зараз поставлю.
Що ж, ось і моя кімната. Приїхала я сюди недавно, але, в принципі, ця кімната мені подобається. Тут класно, затишно працювати, тепло, вночі ніде нічого не задуває. Так, ремонтик зараз не такий собі, але це скоро поправиться. З мінусів, правда, у нас тут туалет на вулиці. І ще, до речі, не особо звертаю увагу на мій голос, я перехворіла.
Так, дякую тобі за огляд великий. А я поки піду, а ти працюй. Так, звісно. Ну, я вам скажу, будинок взагалі досить непоганому стані, і я сам в такому жив. Напевно, що також буду собі купляти сільський будинок. Ех, ну давайте глянемо на моє спальне місце. І взагалі на печі я ще ні разу не спав. Ну, спальник усе як має бути, спальний мішок. Ну, подивимося, як це спати на печі. О, вже смеркається, наступають сутінки. Темна, звісно, хата. Але виконана в такому, я вам скажу, старому стилі. І дощ на вулиці вже закінчився. Ех, добре тоді. Я, напевно, що буду відправлятися готуватися до сну. Чорт, якого дідька тут коїться? Ти також нічого не знаєш. Ой, бистріше, бистріше. Ай, да. Та заспокойся ти, нічого не станеться. Нічого не буде. Придурок, відійди від дверей, або я вистрілю. Я не шуткую. Отримав. Сиди тут і не виходь. Ого. Смачно йому так зарядив.
Ей, придурок, ти тут чи ні? Давай вилазь. Виродок, давай, покажися, вийди на мене. Ну що, тепер не хочеш? Чому? Передумав? І ще кров. Давай, де ти? Сховався в поле. Ну чому? Вийдеш на мене, давай. Ні.
Я не розумію, що відбувається. Це